Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. Першими під удар потрапляють аеропорти. Густий дим над Івано-Франківськом. Під ударом Луцький аеродром.
Це аеродром, походу.
А це вже під Миколаєвом.
Нахожусь на аэродроме Кульбакино. Вот смотрите, что дружеская Россия сделала. Вот нанесен удар. Сзади меня воронка, еще дымится, видите?
Це небо над Херсоном. В Херсоні дим над воєнною частиною. За попередньою інформацією, вдарили чотирма ракетами. Чорне небо над військовим складом у Калинівці. У передмісті Харкова влучання в житловий будинок. У мережі хвіст від смерча. Є втрати серед цивільних. Від вибуху загинув хлопчик, є поранені. Під містом горить склад з боєприпасами. Держслужба з надзвичайних ситуацій просить зберігати спокій.
Мабуть, за перші дні війни у багатьох з нас був вирій думок у голові, які докорінно змінювали нас зсередини. Дехто зрозумів, що даремно нарікав на життя, все ж нормально було. Дехто пожалкував, що весь час себе обмежував і не насолодився мирним життям. Дехто зрозумів, що згаяв час і багато чого не встиг до війни зробити. Дехто зрозумів, що то були не друзі. Хтось нарешті зрозумів, як сильно любить свою сім'ю.
Хтось відчув пекельний біль і страх, коли на війну пішов син, чоловік, коханий, брат. Хтось зрозумів, що ніколи б не зміг жити в іншій країні. Хтось нарешті збагнув і відчув глибину і побажання наших дідусів і бабусь, і мирного неба над головою. Війна назавжди змінила кожного з нас. Кожного з нас окремо і всіх нас разом. Ці фото і відео нагадують, який шлях ми пройшли від лютого до лютого. Ми подолали паніку і страх. Ми не зламалися, не стали байдужими, а зайняли активну громадянську позицію, показали приклад своїм учням, усвідомлюючи, що перемога – це спільна справа усього народу. Жодна перемога неможлива без міцного тилу. Втім, найглобальнішою зміною нашої колективної свідомості стала відсутність культу жертви, нашої традиційної журби та покірності долі. Попри важкі випробування та втрати, ми всі разом стали міцнішими, впевненішими у наших силах. Ніхто не збирається коритись і ламатись під колесом історії. Ми вразили світ своїм опором. І ми всі впевнено бачимо нашу спільну перемогу України. Наша волонтерська діяльність розпочалася з виготовлення коктейлів Молотова та плетіння маскувальних сіток. Це був перший наш досвід. Коли прийшло чітке усвідомлення того, що попри війну необхідно жити і допомагати далі, ми почали поєднувати волонтерство з навчанням дітей. Повітряні тривоги і години, проведені в укритті, стали для нас звичним явищем.
Калину підіймемо, а ми Славія, мамо, мамо Стефанія, розцвітає поле, а вода старіє.
Тарас Вікторович. Наталія Миколаївна, усміхніться.
Я постійно посміхаюся.
Да. Треба бути оптимістами.
Так само звичною стала для нас співпраця з благодійними фондами та громадськими організаціями, які зверталися за допомогою. Активною була підтримка сімей переселенців, діти яких стали членами нашої шкільної родини. Регулярними стають збори коштів педколективом на потреби армії. Ми долучалися фінансово до придбання тепловізорів, безпілотника, броньованої машини, виготовлення портативних сонячних батарей, м'ясних консервів. В рамках акції, ініційованої благодійною організацією «Надійні крила», перерахували кошти на дрон. Придбали принтер для військової частини нашого колеги Володимира Романовича Купчинського. Купували і передавали на фронт термобілизну для наших хлопців, продукти харчування, предмети особистої гігієни, ліки, дитячі малюнки. Відвозили білизну для поранених бійців у Луцьку міську клінічну лікарню №2. Загалом протягом року педколективом нашої школи було зібрано більше 100 тисяч гривень. І не сумнівайтеся, ми переможемо. Тримаймося, молимося за всіх воїнів, лікарів, волонтерів, оборонців, всіх, хто ризикує життям в тилу та на передовій, всіх, хто ночує у підвалах та метро, всіх, хто вивозить сім'ї під обстрілами нелюдів, всіх, хто допомагає Україні йти до перемоги. Молимося за всіх і за тебе, наша рідна ненько Україно. Тримаймося! Залишилося зовсім трохи до перемоги. Слава Україні!